Бачите, що це означає? А я думав, чому плющ? Ну, смердить, але, але, але я його не чую. Але колись чув і не міг зрозуміти, що ж таке, чи в мене нюх спортився, чи що. Бачите, як бджоли прийшли на плющ і збирають на ноги пильцу, чи що, я не знаю. Бачите, як бджоли? Оце цвіте плющ. Причому стільки бджіл страшне. Збирають з плюща. І сьогодні кінець вересня, тридцяте число, тридцяте вересня. Бачите, як інтенсивно тридцятого вересня цвіте плющ. Він, мабуть, не кругом цвіте, тільки на півдні. Бо ж тридцяте вересня. Ужас. Стільки бджіл, ну я розумію, бо, бо, бо зараз немає, ну майже немає цвіту ніде. І плющ буквально всипан бджолами. тридцяте вересня, Бессарабія, Україна.